Як навчити дитину захищати себе? Якщо дитина відчуває себе цінною, тобто її тіло цінне, її бажання цінні, думки цінні, почуття і переживання цінні, вона будує довкола себе невидимий захист. Ніхто його не бачить, але він відчутний для інших, бо захистити себе – це перш за все про власну гідність. Ця навичка формується у дитини на протязі тривалого часу. Це довгий процес. І щоб допомогти дитині навчитися захищати себе і емоційно, і психологічно, і фізично, важливо не лише навчити її певних фраз або дій, а ще й розвивати внутрішню впевненість у собі і вміння розпізнавати небезпеку. Вміння відстоювати свої кордони, висловлювати свої думки, захищати свої інтереси допомагає дитині формувати здорову самооцінку, упевненість у собі і здатність долати труднощі на життєвому шляху. Як же ж допомагати дитині розвивати впевненість у собі? Необхідно підтримувати, заохочувати ініціативу, визнавати досягнення дитини, не знецінювати почуття, давати дитині вибір, наприклад, обирати одяг, їжу чи у що гратися. Дитина вчиться відстоювати свою власну думку. Навчіть дитину говорити «ні». Проговорюйте різні ситуації. Наприклад, що ти відповіси, якщо хтось смикатиме тебе за рукав? Відповідь «ні, не чіпай мене». Навчіть дитину фразам «мені це не подобається, припини». Постійно нагадуйте дитині про особисті кордони. Вчіть, що ніхто не має права торкатися її тіла без дозволу. Пояснюйте різницю між хорошими і поганими таємницями. Запровадьте правило, якщо тобі щось не подобається, розкажи дорослому, якому ти довіряєш. Навчіть дитину, як можна діяти у конфліктних ситуаціях. Наприклад, програвайте суперечки між іграшками. Навчайте домовлятися. Давай пограємося по черзі. А давай разом вирішимо, що робити. Розкажіть дитині, як діяти у небезпечних ситуаціях. Якщо хтось лякає, принижує чи б'є, необхідно усно зупинити, наприклад, «залиш мене в спокої», фізично навчитися зупинити руку кривдника, звернутися до дорослого по допомогу. Це може бути вихователька у дитячому садочку, вчитель або батьки. За бажанням можна розвивати навички самозахисту, наприклад, записати дитину на секції айкідо, карате, теквондо. Там акцент не на агресії, а на контролі, дисципліні і упевненості. Будьте прикладом для дитини. Якщо батьки вміють відстоювати себе гідно, дитина буде переймати ці навички. Важливо, щоб дитина розуміла, навіщо їй себе захищати і які можуть бути наслідки, якщо цього не робити. Перебуваючи в садочку чи у школі, навчена постояти за себе дитина може уникнути багатьох неприємних ситуацій, включаючи булінг. Любіть і захищайте своїх дітей.